Так, всім доброго дня. Закінчили очередне замовлення. Тут також і в одні руки є, і різні ножі. Короче, не суть не в тому. Номер для замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста тридцять три вісімнадцять п'ятдесят три. Так що, кому цікаво, так, зробили, зробили такі ножички. Вони зі сталі Х дванадцять М Ф. Їх шість ножів. Сталь Х дванадцять М Ф, шістдесят шістдесят одна одиниця твердість. Довжина клинка сто тридцять, ширина двадцять дев'ять, рукоять сто двадцять п'ять. Руків'я різні. Больстер везде латунь, зроблено чернення, проставка мікарта. Тут на цьому стабілізований орех. Такий. Тут марка сталі, тут мій логотип і то надписи індивідуальні людям. Вони йдуть всі в таких ножнах, ціна три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот. Покажу, вони сидять вони плотно. Вот. Сейчас покажу первые шесть ножей. Тут сувель. Вони всі однакові по формі, по розмірам, по всьому. Тільки руків'я. Тут морений дуб. Ціна три тисячі п'ятсот з ножнами за ніж. Тут сувель стабілізований. Тут ясень стабілізований. Анатомічно, на їх анатомічне руків'я дуже зручне, в руці тримати, десь щось розібрати, ободрати, барана якогось розділати. Такі є. І тут так стабілізований кап. Стабілізований кап. Такий он должен був бути темно-коричневий. Ну, я не знаю чого, получився такий якийсь як, як чорний. Короче. Це є по три тисячі п'ятсот. Також у нас є такі вот, кому цікаво, бюджетні ножи. Вони йшли раніше тисячу гривень, але зараз я на їх добавлю трохи, тисячу двісті. тисяча двісті він іде з чехлом. На його чехол. Шкіра, ну шкіра, правда, не такая, ну тоненькая, тоненькая шкіра, чехол с подвесом, все. Такий рабочий нож. Тут сталь Х дванадцять М Ф, шістдесят шістдесят одна одиниця твердість. Обычно посажена на чепки, на клей, не без больстера, обычная рукоять рабочая. Варіант може бути як ма- ой, морений дуб, як, як дуб, так і ясень може бути. Такий простой рабочий люди беруть для дома, где свиней разобирать. Ну, короче, нормальный рабочий нож. Он работает. Сталька классная, Х дванадцять М Ф. Так, потом, потом зробили такий ножичок. Тут а, это з С триста дев'яносто. Такі це людині ми робимо постійно. Йому подобається така форма ножів, тобто його дуже багато такі з такої форми ножів. Тут сталь С триста дев'яносто, шістдесят шість шістдесят сім одиниць твердість. Він без цього, без ножен.
Такий, такий ножичок. Такий ножичок. Ціну не називаю, так як, друзі, ну, коротше, кому цікаво буде, пишіть в особисті, тому що С триста дев'яносто це дуже дорогий ніж. А взагалі то в такій формі, такий формат ніж від тисячі восьмисот. Від тисячі восьмисот. Також зробили два таких кухонничка. От кухоннички, от тисяча вісімсот менший, більший дві тисячі. Сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Зроблена Т Ц О на п'ятдесят дев'ять одиниць. Товщина два і п'ять, тут довжина клинка сто десять, руків'я сто десять, на руків'ї текстоліт. Тут довжина сто двадцять п'ять клинка і сто двадцять п'ять руків'я. Також текстоліт на руків'ї. Такі, такі кухонники. Так що, кому цікаво, можна зробити такі кухоннички. Також такий ножичок, також зроблений під замовлення. Тут сталька С триста дев'яносто, шістдесят шість шістдесят сім одиниць. Такі довжина, довжина я не пам'ятаю. Да, зараз скажу. Довжина сто п'ятнадцять, ширина двадцять чотири. двадцять чотири. Рукоять. Рукоять також сто п'ятнадцять. Він іде з такими ножнами буде. З такими ножнами, з кнопкою. Що я хочу? На, тут стабілізований рог лося на рукоятки. Ну, такий ножичок, ребят, буде десь від трьох з половиною тисяч. Тобто за три з половиною тисячі це м- може бути тут сталь Х дванадцять М Ф або дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М. З нержаві... нержавіюча з молібденом навата. І на рукоятки також може бути либо текстоліт, либо мікарта, либо стабілізоване дерево. Це буде від трьох з половиною тисяч такий ножик. Кому цікаво, пишемо. Так, добре, всім дякую. Номер для замовлення ще раз нуль дев'яносто вісім чотириста тридцять три вісімнадцять п'ятдесят три. Все, пишемо, дзвонимо, кому що цікаво, можемо зробити. Всім пока.